Шановна Зимноводівська громада, вже третій рік нам доводиться святкувати Воскресіння Христове в умовах повномасштабної війни. Війни, котра забирає тисячі людей, нищить наші міста і села, руйнує лікарні і школи, об'єкти енергетики, позбавляє даху над головою мільйони людей. Історія послала нам чергове випробовування і, мабуть, той останній шанс, коли має вирішитися доля нашої держави і наша з вами доля. Коли раз і назавжди ми повинні дати гідну відсіч Московії, котра століттями нищила українську націю. Сьогодні надзвичайно важко протистояти цій дикій орді, адже вона роками готувалася до війни, накопичувала зброю, зміцнювала армію, через своїх агентів нищила нашу державу, нашу армію, сіяла зерна розбрата поміж українцями. Тому у нас один вихід – боротися до перемоги. Комусь із зброєю в руках, а комусь працею і коштами для підтримки Збройних сил України. Сьогодні, в переддень Воскресіння Христового, я вітаю всіх вас із цим величним святом. Дякую нашим захисникам, котрі боронять Україну, їхнім сім'ям, волонтерам, вчителям, медикам, нашим дітям, котрі в школах і садочках проводять різноманітні заходи, щоб допомогти Збройним силам України. Дякую підприємцям і всім тим, хто своєю кров'ю і своєю працею наближає перемогу. Схиляю голову перед тими, хто віддав своє життя за Україну. Нехай Воскресіння Господнє буде для нас тим яскравим прикладом перемоги життя над смертю, а світла над темрявою. Нехай це свято додасть кожному з нас твердої віри у наші сили і нашу перемогу. Бажаю всім здоров'я, сімейного благополуччя, витримки і плідної праці заради перемоги. Христос воскрес і воскресне Україна! Слава Україні!